Як зрозуміти, що ти пробудився або йдеш вірною дорогою до саморозвитку? Ця тема хвилює багатьох, хто пішов у розвиток? Тому я тут розповім які ж признаки того, що ви на вірному шляху пробудження це дуже складний процес, бо він пов'язаний з самопізнанням. Зі своєї свободної волі, коли людина йде у своє темне нутро, спочатку в темне, а потім вже наступає прийняття, і людина з однієї матриці світу переключається у іншу матрицю. У матрицю там, де люди не страждають, а насолоджуються життям. Але це ж не виключає того, що у людини все одно залишається 50% темного і 50% світлого. Змінюється саме відношення до життя. Давайте з вами розберемо етапи самого шляху самопізнання. Це дуже схоже на те, як народжується дитина. Спочатку дитина народжується і вона. Лежити своїми оченятами дивиться на цей світ. Отак, От коли людина приходить до себе, вона починає на все дивитися зовсім іншими очима. Таке відчуття, що ти до цього навіть і не жив. А кудись біг, десь рядом стояв, але точно не жив. Людина у житті починає читати якісь книжки, щось там розвиватися. А зазвичай це просто інсайт. Інсайт такий, що треба робити? І на загал цей інсайт просходить не від гарного життя, а від якоїсь травми, від хвороби, від хвороби дитини. Коли ми вирішуємо все ж таки повернутися до себе передом, до лісу задом. Далі у нас що дитина? Вона переступає через свій страх і починає ходити людина в саморозвитку. Їй лячно, але вона іде і викопує все із себе, прощає всіх, робить таку переоцінку життя. А потім переоцінку себе. Їй страшно щось не виходить, але вона встає, йде далі. І далі у дитини наступає період, який в народі називають «почемучка». Так, от, людина, яка переродилася, яка прокинулася у своєму житті, у неї починається довжелезний шлях почемучки.